Мій перший ромком, який я купила завдяки Тіктоку, тому що раніше я взагалі не знала про такий жанр, але Тікток мені підсказав. Як я розумію, ромком — це щось таке романтичне з комедією. Можливо, неправильно, якщо неправильно, то поправте. Для мене ця книжка десь на три з п'яти або на сім з десяти, кому краще. Вона достатньо проста за сюжетом, тобто, мені здається, читаючи її, ти розумієш, куди йде сюжет. Тобто немає такого, що ти читаєш книжку і така в кінці вони будуть разом в кінці. Ну, такого немає. Ти з першої сторінки знаєш, що я забу-, я забуваю звати героїв, це норма для мене, що цей чувак з нею будуть разом. Ну, це, в принципі, вона достатньо легка, прикольна, тобто вона читається достатньо легко. Тобто інколи я навіть могла пропускати там деякі слова, тому що мій мозок сам, ну, типу, доповнював ці слова. Наприклад, в інших книжках я таке не можу собі дозволити, тому що я просто потім буду забувати, про що сам сюжет. А тут, в принципі, читаєш навіть таке в задоволення. Єдиних два мінуса, з яких я, в принципі, зняла бали. Перше, для мене було дуже багато згадувань Марі Кюрі. Правда. Я розумію, що це наукова сфера, що Марі Кюрі сфера науки, те, що вони сфера науки, але, ну, правда, ну, мені достатньо було на початку і в кінці. Ну, вона, мені здається, була в кожному розділі. Ну, не знаю, просто інколи не було смішно, що, типу, читаєш, читаєш Марі Кюрі, Марі Кюрі, Марі Кюрі. І коли я читаю про романтику, ну, мені хочеться читати про романтику, а не про науку. Ну, типу, якщо я захочу почитати про науку, я візьму іншу книжку. Ці мені не вистачило романтики. Можливо, я неправильно розумію жанр ромком, тому що для мене це щось таке романтичне з комедією. Але, можливо, я неправильно, не знаю, я очікувала більше романтики. Мені було тут мало якоїсь романтики, щось такого. Моя найулюбленіша сцена з цієї книжки — це там, де вона заблукала в лісі, і за нею приїхав оцей чувак. Оце була крута сцена. Мої емоції при чи-, при прочитанні цієї книжки були нормальні. Тобто я читала, в принципі, з задоволенням, але під кінець я вже така: давайте швидше, давайте швидше. Перший огляд на книжку з найпопулярнішої книжки, яку я взагалі, напевно, колись читала. Тому все.